Ух, українці вміють відповісти. Ілон Маск, американський винахідник, мільярдер, голова компанії Tesla, сьогодні відповідає Михайлу Подоляку. Та на цей закид Михайло Подоляк вмів так відповісти, що набрав втричі більше вподобайок. Також Тіна Кароль після чергової заяви Ілона Маска, він якісь коментарі, він намагається переконати людей в тому, що частина України якась там проросійська, публікує ось цю карту з приводу того, як Україна голосувала на виборах у 2012 році, і Тіна Кароль не втрималася.
Давайте без цих ось цих. Пішла туди, пішла сюди, що там ви один одного кудись посилаєте, це не ок, чуєте? І так, стільки жаху трапляється, давайте щось, якийсь інший простір, адже це щоденник мрійниці.
Але щодо Маска в Кароль ні мрій, ні ілюзій не було. Після опублікування цієї карти і переконання в тому, що якась частина України проросійська, з приводу того, що Крим формально входив до складу Росії, що це була помилка Хрущова і так далі, Кароль послала Маска не на Марс, а за русским военным кораблем. Послала при цьому вона його англійською ж мовою у себе в інстаграмі.
Свіженьке.
108 мільйонів підписників у Ілона Маска в Твіттері, і більшість проголосувала проти його пропозиції. У пості Маск викладає своє бачення того, як досягти миру між Україною і Росією без урахування реального стану речей. Мир між Україною і Росією, повторні вибори в анексованих регіонах під наглядом ООН. Росія йде, якщо на те буде воля народу. Крим формально входить до складу Росії, як це було з 1783 року, і назвав це помилкою Хрущова, передачу Криму України, і водопостачання Криму забезпечено. Ось так написав 3 жовтня. 59% його читачів проголосувало проти такої ідеї Маска.
Але Маск іде далі
За пропагандою. Пише далі. Давайте спробуємо наступне. Бажання людей, які проживають на Донбасі та в Криму, мають вирішувати, чи вони частина Росії чи України. Тобто ці люди мають голосувати. Одразу ж Михайло Подоляк відписує йому. Маск, ти намагаєшся легітимізувати оці псевдореферендуми, які відбулися під дулами автоматів в умовах переслідувань, страт і тортур. Дуже поганий шлях, написав Михайло Подоляк. 83 тисячі лайків отримав. Далі Маск відписує: No, I'm suggesting voting under UN. Ні, я пропоную голосувати під егідою United Nations, Об'єднаних Націй, or pick your most trusted entity or country. Або вибирайте найбільш надійну і довірливу організацію чи країну, аби вони були під цим supervision, да, під цим оглядом голосувань. Така відповідь Маску зібрала 24 тисячі вподобайок, набагато менше, ніж відповідь Михайла Подоляка. Здається мені, друзі, просто, що Маск не второпає, що там навіть не можна ні голосування проводити, і які там в одне місце, хотілося б сказати, голосування. І ще й запрошення Організація Об'єднаних Націй, якщо навіть їх туди не впускають, ні Червоний Хрест, жодної організації, Росія країна-спонсорка, самі знаєте чого. І далі Подоляк відписує Маску ось таке повідомлення. Маск, а можливо тисячі вбитих в Маріуполі проголосують? Чи може ті, які пройшли концентраційні табори, також проголосують? Ілон Маск, ти створюєш ракети і мрієш про колонізацію Марса. Росія створює мобільні крематорії і мріє про те, щоб всі українці зникнули, зникнули як нація. Це не питання проголосувати чи ні, Ілон Маск, заявив Подоляк. Більше Маск йому не відповідав, але у своєму твіттері Подоляк написав: Ілон Маск, є краща пропозиція. Перше, Україна звільняє свої території, включно з анексованим Кримом. Друге, Росія проходить демілітаризацію та обов'язкову денуклеаризацію та більше не може загрожувати іншим. Третє, воєнні злочинці піддаються міжнародному трибуналу, написав він. Експосол у Німеччині Андрій Мельник теж опублікував допис у відповідь мільярдеру. Тепер жоден українець ніколи не купить вашу бісову Теслу. Тож удачі, Ілоне Маск. Тим часом твіт Маска став вірусним. Журналіст-розслідувач Белінгкет Христо Грозєв вже пропонує проголосувати, що зробити з майном Маска – роздати його, змити в унітаз чи спалити. Пізніше твіт у відповідь Маску опублікував і президент Володимир Зеленський. Він запропонував проголосувати, який Маск подобається людям більше. Той, який підтримує Україну, чи той, який виступає за Росію. Перший варіант набрав 92% голосів. І щоб підсумувати, нагадаю, що Ілон Маск опублікував допис з опитуванням щодо завершення війни Росії в Україні. Зокрема, він пропонує провести повторні вибори під наглядом ООН, віддати Росії Крим та зберігати нейтралітет. Скажімо, не дочекаєшся, Маск.
Запануєм і ми, браття, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.